Друзі, привіт! Новий влог, субота. Артур, роби. А щас! Коротше, у нас вдома роблять світло. Не знаю, що вони там зроблять, але ми пішли, щоб не мішати, бо діти бігають по хаті, куди їм подіться. От, тим більше, якщо вони там півдня, можливо, будуть робити, я звідки знаю. Ось, ну, в общем, ми пішли, вони ремонтують. Не знаю, не знаю. Вони розкручують кожну розетку, перевіряють, можливо, чи десь, чи ніде не коротить. Я, ну, я не знаю, що вони роблять, але вони перевіряють розетки за цією. Маша, держись добре. За плитою взагалі розкрутили там все, повід'єднували, всі провода повід'єднували, теж щось там особливо за, за плитою перевіряють. Угу, засняла. Ось, у нас тут ось зробили новий цей такий пригунчик батут в парку. Чесно, от мені тут цей парк, він, ну, хороший парк, але, виходить, у нас на наш район фактично ніде немає жодної дитячої площадки. І це фактично не площадка, це турніки тут, да, баскетбольні кольця, ось футбол. А також, ось, наприклад, прийти з дітьми, то тут нема дітям що робити. Ну, побігати всього по траві хіба що. І оце зробили, оцей батутик зробили. Також ось тут зробили пісочницю, це буквально на днях, на цьому тижні. І зробили ось тут ще качелі, але їх щось зробили і зняли. І почепили огорожу, вже туди заходити не можна. Щось не доробили ще, видно.
Якщо пролетів мимо нас, то він так він е, багато приземлився.
Коротше кажучи, світло нам приїхали, зробили і уїхали. Ми приїхали додому, буквально, не знаю, може півчаса, і воно знову почало вибивати. Вибивало, вибивало. От, ми пішли знову сусіду сказали, вже ми його достали, того сусіда. Сказав, сьогодні субота, а я тут бігаю, цей світ дивлюсь, і якби все справедливо, бо він обично так само квартиру знімає, як і ми. І, коротше кажучи, на даний момент у нас плита не працює, вибило. Е, то ми йдемо купити якусь переноску, вірніше не переноску, а удлінитель йдемо купити. Е, йдемо купити мівіни. Якщо що, то будемо хоча б мівіну їсти. І йдемо купити якусь ковбаси чи сира, хоча б сендвіч якось, щоб можна було зробити. Завтра неділя. От, якщо нічого не зроблять сьогодні ввечері, то будемо запарювати мівіну. Тому ось такі справи. А, ну і йдемо удлінитель, тому що не холодильник не працює, нічого. Ну, то хоча б холодильник можна включити у переноску. А плиту не можна, тому що плита у нас якось там так зразу в стіну, поняли? Прям кабель в стіну йде. Так, ми в Касторамі.
Коротше, купили ми ось таку штуку, бачите, такий подовжувач на двадцять п'ять метрів. Виняли у нас ось ці дві розетки, виняли, і там за плитою теж розетка, її виняли. Також розковиряли ось тут стіну. Поки ми оце їздили, це купляли. Накупляла, гляньте, приготувала, що у нас не буде світла, накупляла вон сосісок. Ну, типа, просто от такого, щоб можна було кипятком залить і їсти, поняли? От, мівіни купила, сиру ось теж, щоб можна було бутики робити. Але добре, що... А, і ще ось, це таке, те, що, ну, що без готовки творог ще купила, сметану, щоб можна було з творогом. От, і купила ще ось такі ці, щоб на хлібчик мазати. Вже зараз можу більш-менш спокійно, ми тоді в магазин оце так бігли. Е, типа, сказали, що е, побачили нашу мікроволновку чогось, не знаю чого, от вона їм, от, от і, і сказали, що типу це наша мікроволновка, не, як це, коротше, в общем, пошкоджена, а, думаю, як це вони казали, пошкоджена, і це вона, типу, дає, що коротить. Ми доказуємо, що у нас нормальна мікроволновка. Ні, е, чого ви тоді нас взагалі звете, будете знов звати, ми більше не прийдемо, сидіть тут свої мікроволновки, коротше. От, Саша вже злиться, я кажу, все, успокойся, просто не будемо ту мікроволновку включати. Е, коротше, він виходить з хати, через дві минути світло вибиває. Та де через дві? Він тільки двері входні закрив. От, і е, ми ще ту мікроволновку взагалі навіть і в мислях не було її включати. То, але ми вже не звали нічого, і оце ж поїхали в магазин. Поки приїхали, то вони вже самі тут. Е, і типу Саша їм каже, що це просто десь попала волога оце в ті, в стіни чи до проводки. Ні, типу, і все, це ваша мікроволновка, я її зараз сфоткаю, хазяїну скину. Хазяїн сказав скинуть фотку мікроволновки, і, коротше, оце таке от. Е, типу, взагалі нас тоді не визивайте, раз ви, ну, типу, коротше, в общем. І оце така ситуація получилася з цим світлом. Але знайшли, сказали, що оце тих дві розетки, що я тільки що показувала, що вони виняли, що це вони коротять десь там, що вони несправні. Ось, і, виходить, заборонили ними користуватися. Ну, звісно, вони ж їх виняли. Е, і поки, в принципі, світло не вибиває. Не вибиває. Оце вже скільки всього ми включали, світло є. Ну, скільки всього пралка вон працює. Ще духов, ще плиту не включали. А, ні, включали, вон картоплю варимо. Ось. То есть, не знаю, сказали, що вівторок знову будуть, щоб оце це все до толку дороблювати, то не знаю. Поки працює.
А що ми так рано їдемо?
Так, ми їдемо в табір уже.
Там позаду діти. Ми їдемо двома партіями. Зараз Саша других привезе. Ми їдемо на дев'ять, тому що у нас же ще де якась там підготовка, може щось то сьо.
Ой. Ну так да.
А?
А, так але це ж це є.
Що?
То так, може, щоб ти тоді раніше їхала, щоб папа нас двома ходками завізив.
Я я я я Jestem połamana.
Там вчора на тій вулиці стояв такий величезний якийсь транспорт. Зараз побачимо, що там сьогодні. Отут таке огромне, що було місце отут зліва, тільки об'їхати, воно таке величезне стояло, щось тут строїли. І таке довге, Оля, на всю довжину школи.
Ого. На всю довжину школи?
Серйозно, бо я вчора... І навіть регулювальщик стояв, казав, кому коли їхати. Вся дорога була заставлена той штукою якоюсь такою.
Да? Да? А я вмію відкривати двері, тільки не знаю, чи цей відкривається.
У нас уже другий день табору, і там на батуті стрибає Ростік. Ростік стрибає на батуті, а тут у нас Артур. Артур грається з вентилятором. Артур, я якраз тут собі сіла, щоб мені трошки, а там Манасія. Угу. Бачила. Сьогоднішній день проходить е, якось, ну, для мене легше, хоча зранку я встала, в мене ще сил не було ні на що, кажу зразу. О, Маруся. Це Маруся.
Шість,
Шість карточок?
да.
Ого, у Маші вже шість карточок. А в кінці табору за ці карточки ми будемо щось купувати на фестивалі, да, Машуль? Так. Показуй, що там у тебе. Це такі наша табірна монетка у нас, ключики.
Сім, вісім.
Супер, дуже класно. Манасія он ходить. У нас зараз просто перерва.
Мама,
Ми закінчили урок, чекаємо обід.
за що це?
За що це? Розкажи мені.
Це я маю яблука і ох. Це оця я смайовка. І я, і я пою, чи я б'ю.
Да?
І ще один не працює.
Супер. Літак, лети! А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи. А ти прикольна? А ти прикольна? А ти готова?
Один, два, три, повітряна куля лети! А ти лети, ти, ти, у далекі світи. А ти прикольна? Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так. А ти готовий? А ти готова? Далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, а ти лети, ти, а ти лети. А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, а ти лети, ти.
Був тут, а я б з ним поділився.
О.
Друже, привіт.
Життя побило його вже.
Френ, ти повернувся? Так, так, мені було дуже важко, друже.
Як побита собака.
Це не те місце, яке ти шукав. Там дуже погано. Я так шкодую, що не пішов з тобою, друже. Я втомлений, мені нічого не... І нічого в мене немає. І я не можу, я без сил, друже.
Чому він улибається, йому ж погано.
Переживай. Я можу поділитися з тобою своїм світлом. Дивись, воно справжнє.
Ого!
Воно серйозне.
Ти де його взяв?
Я дійшов до Бога.
Ти дійшов до Скайленду?
Так, так. Я ж казав, що місто існує.
Як я тобі заздрю, друже. Я б теж хотів з тобою.
Хочеш, я можу поділитися з тобою цим світлом.
Ти можеш дати мені світло?
Так, так.
Ну, спробуємо, звісно, я теж хочу таке. Вау! Друже, мені на... мені набагато краще. Аж сили якісь з'явилися. Дякую тобі, дякую.
Як можна?
Лагеря, типа, э, и о том, что это будут только свои, но как-то получилось, у нас был один неверующий мальчик.
Женя розказує, як пройшов табір.
Пригласил э, один парнишка своего друга. <laughs> И, э, ну, и этому мальчику понравилось, и он говорит: зовите нас еще. И его мама э, добавилась в чат церковный, и она увидела какую-то атмосферу. То есть мы смогли даже вот этой пробной версией по, э, как-то повлиять там, на верующих, на неверующих людей, хотя планировалось изначально просто развлечь на три дня наших детей. Я к чему это? Жертвы, пожертвы временем, э, ресурсами всегда приносят большой плод. Всегда приносят благословение в куда-то вечное. И поэтому э, наши дети сейчас, я думаю, під час пожертв наші діти заспівають гімн табору, и Паша пройдется с корзинкой. Если Бог располагает вас на пожертву, то не сдерживайтесь. Они принесут плод. И они приносят уже плод. Поэтому, церковь, пусть Бог нас благословит.
Не за горами, не за морями, царство твоє, Бог, живе в мені, і в кожному слові, в кожному дні відкриєш дорогу царству мені.
Відкриєш дорогу, царство мені.
Чаруй мені, як світло в пітьмі, наповни любов'ю і радістю дні.
Як світло.
Серце зігрій, надію зміцни, тривогу і горе душі прибери. Царство Христа, а, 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 а. Веди нас до правди, веди в небеса, Христа, а, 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 а. Даруй нам надію, любов без кінця.
Так, народ, ну що, ей, можна без криків? Ей! Закінчився наш табір, ми вже вдома сьогодні. Е, і, не знаю, дуже сильно, мені особисто дуже сильно сподобався табір, я просто в захваті. Ось, не уявляла, як це буде, хоча ми готувалися, дуже добре готувалися, але все одно не уявлялося, як це буде. Ми сьогодні їздили трошки на закупи, накупили м'ясо на цілий місяць. Я думаю, що, можливо, нам навіть хватить, тому що я купила десять кіло філе, десять кіло е, така четвертинка куряча, шість кіло е, крилець і три кіло е, печінки. Це, виходить, разом двадцять, двадцять дев'ять, ну, рахуйте, майже тридцять кіло, а і ще е, півтора кіла фаршу курячого. Ну, тобто, фактично, виходить тридцять кілограм м'яса. Це якщо так брати на день один кілограм, ну, можливо, і не хватить, тому що іноді, коли там щось запекти, да, ті самі крильця, то це треба десь нам на всіх десь два з половиною кілограма м'яса. Ось, але якщо там, наприклад, просто супи з м'ясним цим, ну, то це навіть кілограма з головою хватить. Ну, в общем. Е, тобто, фактично, ну, не знаю, на дві третіх місяця, мабуть, хватить. І це у нас пішло, по-моєму, десь чотириста злотих. Це в Кауфланді сьогодні брали, там у них сьогодні четвертинки були по п'ять дев'яносто дев'ять, дуже гарна ціна була. А філе було по шістнадцять злотих, здається, теж це взагалі супер ціна, правильно? От, ну, така звичайна ціна це двадцять чотири двадцять п'ять злотих. Ось, але їздили в Кауфланд, тому що, е, ну, не знаю, я то, в принципі, завжди беру з Бідронки, завжди. Е, але все-таки, коли його це відкриваєш, то воно трошечки такий неприємний запах. Хоча мені, якби, коли приготуєш, мені взагалі без різниці. Це ми так сьогодні просто приїжджали повз Кауфланд, то ми заїхали і взяли м'ясо. Ось, а вже у Бідронку заїхали, потім то купили вже все інше, там таке типу рису у нас не було, там, що то там ще у нас такого ми купляли?
Ну, в общем, такого всякого різного ще в цьому набрали. То більш-менш таке трошки скупилися, то а, молоко, яйця, овочі, да. От, то, в принципі, на тиждень, ну, якщо не говорити про м'ясо, да, все інше, то, я думаю, на тиждень, може, навіть більше у нас уже продуктів хватає. Ось, так що ось такі справи. Так, ми готуємо вечерю. У нас картопля вариться. І у нас запікаються крильця. Я думаю, що наче вони, не знаю, я би ще трошки запекла би. Так, як я роблю пюрешку? Ось у мене вже, не знаю, як ви робите пюрешки. Я колись збивала міксером, але воно мені таке глейке було. От, тому я просто беру масло, да, просто масло. Звісно, воно чим більше масла, тим воно смачніше, але разом з тим воно, чим більше масла, воно тим більше калорій. Ось, тому я ось додала масло, посолила, додаю ще молочко. Ось я е, іноді, буває, води трошки залишаю, іноді не залишаю і лише молоко додаю. Ось тому
А наш молоко до пюрешки.
ось так все. І пере, переминаємо це все гарно. Ну, ось приблизно така пюрешечка у нас вийшла. Зараз глянемо знову м'ясо і будемо накривати стіл. Так, курочка теж запеклась гарно. Зараз я її перекладу ось в цю мисочку. І все. Показую, що нам зробили. Світло зробили. Значить, знайшли десь там, знайшли там десь якусь е, перебиту чи пошкоджену частину проводки в стіні. І, видно, туди все-таки попала вода. Хоч вони, їм і стидно було, видно, визнати, що ми були праві, бо вони на мікроволновку весь час казали. Ось, але знайшли все-таки і пустили цю проводку ось сюдою. Замість того, що внутрі, вну, внутрішня частина, да, якби в стіні йде, то вони пустили зовні ось таке розковиряне і ось таке зробили сюдою, сюдою, сюдою. І он там вхід в стіну, і, в принципі, світло зараз є. В кладовці так і немає. В кладовці так і немає. Я так розумію, вже всіх влаштовує це. Тут дуже воняє. Тут дуже воняє. Тут уже ось, бачите, оця волога, вона підсохла чуть-чуть, бо е, он там тільки ще мокре. Ось, але трошки підсохло. Але дуже воняє тут в кладовці тепер. Раніше вже так не воняло. Покажу вам трохи, які, скільки я м'яса закупила. Дивіться, повністю морозилка повна. Ось тут ось ці четвертинки. Е, потім тут ось філе взяли. Ой!
Потім ось тут у нас печінку взяла і ось такі крильця. Ну і ось вийшло у мене фактично, ось тут ще взяли масло, це вже у бідронці. Там он, десь там ще щось є, трошечки ось морожені ягоди, може пирога спечемо. Ось, і я надіюся, що нам цього м'яса на місяць вистачить. Яйця також взяли, грибочки взяли. Давно не брали, до речі, їх, уже хто зна скільки місяців. Сир ось взяли, капустинку, ось, овочі, морква, цибулька. Ось, також ще ось творогу взяла, перчик у мене був. А, і ще взяла, ось покажу вам. Це треба доїдати уже. Може хтось руколу хоче, народ, же вона на завтра буде несмачна. Потім ще взяли ось, бери он ту. Взяла ось іще сирочок. І зробила ось іще, покажу вам, взяла два кусочки лосося. Покажу, засолила. Ось. Завтра промиємо і буде нам на пару раз на бутербродики. Теж вже, до речі, дуже давно лосося не брала. Ось взяли трошки. Друзі, буду закінчувати на цьому наш влог. Залишайте свої коментарі, розкажіть, в яких таборах ви були, що було цікавого взагалі. Ось, можливо, ще щось вас наштовхнуло на якісь роздуми після нашого відео. Діліться ними в коментарях. А я на сьогодні прощаюся. Ви були на каналі Оксани Сачкової. Тут цікаво всім, кому після сорока і до сорока, тому запрошую наступного разу. Якщо ви ще не підписані, обов'язково підписуйтеся. Всім пока-пока-пока. До нових відео.
Пока-пока-пока.